Молитва до святого апостола Андрія Первозванного. Первозванний апостоле Господа і Спаса нашого, Верховний будівничий Церкви Христової Всехвальний Андрію. Заклик Христа іти за Ним ти сприйняв з гарячістю й покинув свої сіті, все своє майно та за Христом пішов навіки. Прославляємо і величаємо апостольські труди Твої, зворушливо згадуємо благословенний Твій прихід до нас та честі страждання, які за Христа перетерпів. В розчуленні цілуємо ікону Твою, шануємо святу пам'ять Твою і непохитно віруємо, що Господь Бог є живий, жива також і душа Твоя. З Ним, Господом, Ти перебуваєш на небесах і не перестаєш любити нас любов'ю, якою полюбив раніше, коли Духом Святим передбачив наше повернення до Христа Спасителя. Люблячи ж і тепер підносиш свої молитви до Господа про потреби всіх нас, недостойних Твоїх нащадків. Святий апостоле Андрію, так, ми віруємо і повсякчас сповідуємо та з цією вірою благаємо Господа Бога, Спасителя нашого Ісуса Христа, щоб Твоїми молитвами Він обдарував нас усім потрібним для спасіння й життя вічного. Благай же, Андрію, Господа, щоб і кожний із нас нині шукав не земних вигод, але турбувався про ближніх своїх і скеровував до небесного, вічного. Святий апостоле Андрію, маючи тебе за свого опікуна й молитовника, тішимо тебе надією, що молитви твої завжди допомагатимуть нам перед Господом, Спасителем нашим Ісусом Христом, якому належить слава, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом на віки вічні. Амінь.